В Енергодарі місцева міліція переплутала правий сектор із сепаратистами. Силовики оточили 40 озброєних чоловіків у масках та камуфляжі на в'їзді у місто. Представники правого сектору повідомили, що приїхали до Енергодару, аби захистити атомну електростанцію від можливого нападу проросійських ополченців. Кажуть, дізнались, що на блокпостах міста сепаратисти планують міняти українські прапори на російські.
Правый сектор выдвинулся, чтобы не допустить этого. Но милиция окружила правый сектор с автоматами и пулеметами, с автоматами в полном обмундировании, готовые делать нас всех на поражение. И при этом предъявляют нам, что мы якобы приехали на захват города Энергодара.
На сайті МВС України у Запорізькій області вже з'явилась заява правоохоронців стосовно подій у Енергодарі. У чоловіків знайшли незаконну зброю та боєприпаси. Проти них вже порушено кримінальну справу.
15 травня була попереджена спроба в'їзду в місто Енергодар озброєних людей, які відрекомендувалися представниками однієї з громадських організацій. У них була вилучена зброя, якою вони володіли незаконно. За даним фактом розпочато кримінальне впровадження.